МІСТО ПОКРОВ, Дніпропетровська область. Дивіться, яка краса. Варус, торговий центр. Дивіться, яка краса. Все світиться, сніжок, все засипано, засніжено. Зараз підійдемо до головної локації міста, на площу Сірка. Слизько, ожеледиця. І ось дивіться, яка краса. Дуже гарно. Бачите, скільки снігу насипало. Дуже гарне місто. Якраз ми приїхали, світло є. Дивіться, яке сердечко для наречених. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Бачите, дітки радіють. Такий сніг дуже рідко буває. Дуже гарно. Також можна кави випити. Дивіться, яка краса. Зараз підійдемо до головної ялинки міста. І ось ми підійшли до красуні ялиночки на головній площі міста. 2026. Дивіться, яка краса. Ось така красуня в місті Покров.
Фонтан накрили на зиму. Дивіться, яка гарна локація. Дуже гарна. Ось такі кульки різнокольорові. Як гарно, коли сніжок, новорічний настрій казковий. Сніжок так хрустить. Місто затишне, дуже чисте, саме чисте місто, де б ми тільки не були, місто Покров саме чисте місто. І дуже охайне. Ніколи ми не бачили ні сміття. Все дуже охайно, дбайливо. Дитячий майданчик. Зараз підійдемо до Сірка. Дивіться, як гарно. Іван Дмитрович Сірко. Кошовий атаман війська Запорізького. Дивіться, яка краса.
Ось це площа імені Івана Дмитровича Сірка, славного кошового атамана війська запорізьких низових козаків. Дивіться, скільки снігу намело. Але доріжки розчищені, гарно. Ось там ресторан теж світиться. А ось там церква православна.
А ось дивіться вдень. Місто Покров. Православна церква. Дивіться, яка гарна територія. Ось така доглянута територія. Зараз підійдемо до новорічної інсталяції. Бачите, сніг розгрібають. Влітку там фонтанчик є. Теж дуже гарно. Ось дивіться, як гарно. Бачите, яка доглянута територія. Все зелене, ялиночки, кущики. Сьогодні морозець і ожеледиця. Дивіться, яка блакитна ялиночка гарна. Центральна алея в Дендропарк. Зараз вам покажу найбільшу площадочку дитячу. Дивіться, які сугроби. Оце сніга намело. Раніше таке було в лютому, а зараз на Новий рік. І ось дивіться, великий центральний дитячий майданчик. Там і гірки, карусельки, качельки. Ось дивіться, яка краса. І ось наша Євочка замерзла. Да, ти замерзла, моя куколка. Морозець сьогодні.
Ось перед нами Гном кафе, магазин Максимум, теж ялиночки продають. І ось також Нова Єва магазин. А ось вдень. Так виглядає ялиночка вдень. Красуня. І наша красуня. Тривога в місті. Світла немає. Зараз ми гуляємо по центральній вулиці міста. Раніше вона називалась Калініна. Зараз Центральна. Ліцей номер 5. Генератори скрізь працюють. Світла немає. Дивіться, як чисто і охайно. Ялинку продають, сосну 200 гривень. Бачите? 200 гривень сосна. Казанова. Бачите, в місті сніг прибирають. Також є Аврора на центральній. Маршрутки ходять часто. Кожні 10 хвилин маршрутки по місту. Магазин «Копійка». Дуже охайне місто і затишне. По місту ведеться відеоогляд, камери скрізь, місто охороняється, кав'ярня «Сова». Це все ми гуляємо по центральній. Вацак, аптеки. А ось це меморіальна дошка, встановлена на вшанування пам'яті видатного археолога, поета, громадського діяча Бориса Миколайовича Мозолевського, який працював і відпочивав тут. Археолог. Кав'ярня «Молодьожка», там був фонтанчик. І ось дивіться, як гарно прикрасили кав'ярню. Яка краса. Дивіться, як гарно прикрашена.
Також є магазин «Олівець», атласи, календарі. А ось це ми підходимо до гірничо-збагачувального комбінату управління. А ось біля центрального продуктового магазину Мішка танцює. Зараз підійдемо поближче, покажу вам. Ой, дивіться, скільки снігу намело. Такого в нас ще не було. Зазвичай це в лютому. Дивіться, яка краса. Дивіться, який мішка. Ведмедик. Який гарний. <laughs> Клас. Мішка пішов, да, Євочка? Ведмедик пішов. Клас. <laughs> О, і всі собаки позбігалися. І собаки позбігалися. Також у місті є найбільший басейн. З Нікополя приїжджають сюди, тренуються, плавають. Найбільший басейн працює. Бачите, топиться. Також є на вулиці Центральній піцерія «Монтана». А ось це бойова машина піхоти. Символ військової звитяги, бойового братерства та вірності присязі, встановлена в 2014 році на честь 25-річчю виводу радянських військ з Афганістану. Так замерзла, що вже і не балакаю. Євочка, ти теж замерзла? Мама теж замерзла, що вже не можу говорити. Слова запутуються.
Бачите, басейн. А ось центральний парк. Найгарніший парк, який тільки ми бачили. Дивіться, які лавочки. Дуже гарно. Також є фонтан шикарний, який закрили на зиму. На території парку є кав'ярня. Бачите, розчистили, посипали. Ось тут фонтан влітку працює. Весною, літом, осени. І кицюнечка змерзла. Ти змерзла. Малесенька, в нас і немає нічого. Така гарнесенька. Гарнесенька кицюня. Ну, у нас нічого нема. Наступного разу візьмемо. Змерзла, да. Дуже гарна кицюнечка. Бачите, вона хоче кушати. Наступного разу візьмемо з собою. Парк імені Бориса Мозолевського. У 1971 році відомий археолог Борис Мозолевський на території міста Покров, колишнє місто Орджонікідзе, розкопав курган Товста могила, у якому знайдено знамениту золоту скіфську пектораль, шедевр світової античної культури, древньої майстерності. Реконструкція виконана у 2017 році. Ось так. Євочка, не треба кицю трогати. Не треба. Не треба чіпати її. І ось дивіться, яка краса, ще й сонечко вийшло. Ой, як гарно! Мікі Маус! Євочка, Мікі Маусе. Топіарі, паркові скульптури. Дуже гарно. Губка Боб, да, Євочка? Диви, які гарнюні. Які гарнюні, засніжені. Ось така краса. Дуже нам подобається цей парк. Шикарний. І кицюнечка, і кицюнечка за нами ходить. Також на території парку є дитячий майданчик.
Ось такий дитячий майданчик засніжений. Також є коники. Зараз підійдемо. Дивіться, які у нас коні з каретою. Шикарні топіарі. Дивіться. Дивіться, яке все охайне, чистесеньке, кругом чистять, прибирають, підмітають. Дуже гарно. Фото, відео дозволяється, забороняється сідати і псувати. Бережіть красу, створену для вас. Тут щастя зустрічається з коханням. Дивіться, яке дерево щастя. Ти де бігала? Кукла, ти де бігала? Ти моя куколка. Пішли до ведмежат. Пішли, там є ведмедики. Бачите, скрізь лавочки, дерева, кущики. Шикарний парк. Мер міста дуже-дуже піклується про своє місто. Бачите, їде машина, яка розчищає сніг. Бачите, розчищає дороги. Ось дивіться, яка краса. Лісова краса. Зайчик, вовчик, ведмедики і маленькі ведмежатка. Які гарнюні. Так, Євочка, ти на них гавкаєш? Євочка, ти гавкаєш на ведмежат чи на вовчика? Ой, ой, як страшно. Ой, як страшно. А. <laughs> Так страшно. Ти так гавкаєш, така злючка.
Ой, їй так подобається сніжок. Вона так чекала сніжок. <laughs> Ой, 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 ой. Відпустили на волю дитину. Радіє. Дивіться, які сугроби. Нікого немає. Зараз обід і нікого немає. Також є буккросінг, читати модно. Тут завжди книжки лежать. Можна брати читати. Також є безкоштовний туалет. І в місті він не один. Умови євро, шикарні умови, туалетний папір є. Дуже чистенько, тепленько. І ще один туалет є біля центрального універмагу, торгового центру. Там є туалет і для інвалідів, чоловічі, жіночі. Дитину маленьку можна передягти. І кицюнечки сидять, гріються. Безкоштовно, бачите? Графік роботи з 8 до 20. Кицюнечка, привіт! <laughs> Тут також їздить паровозик, возить діток. Ось такий парк центральний в місті Покров. Також є алея сакур. Весною тут дуже гарно. Все рожеве. І ось дивіться, яка краса. Павич шикарний. Намальований в дереві. Сьогодні сонечко, мороз, але дуже гарно.
Дивіться, яка краса вечірня. Франсуа. Як гарно. Біля Міссурі розважальний центр, Трьошка, Нова почта. Як гарно.